Дніпром до Байкалу. Пара івано-франківців готується до трансконтинентального мотокросу. 115 днів у дорозі та 3 тисячі літрів спаленого пального. Маршрут відчайдухи спланували неабиякий. З України до Росії, а звідтіля Казахстан та Монголія. Позаторік свою витривалість випробовували мандрами по Україні. Тоді здолали понад 2,5 тисяч кілометрів. Тепер, натхнені успіхом, зазіхнули на 20 тисяч. Масштабний пробіг уже охрестили негламурним, адже більшість доріг без натяку на асфальт. Ще одна родзинка подорожі – власне транспорт. Це відтюнінгований до мандрів бездоріжжям мотоцикл з коляскою «Дніпро».
Дніпром їздили люди на якісь такі коротші відстані, трошки іншими маршрутами, але такий чітко прописаний маршрут на кілометраж 20 тисяч Дніпром, ну, я не знаю людей, котрі би подолали його. Ми не те, що їдемо просто покататися для себе, а ми їдемо, вирушаємо ознайомлюватись з сусідами нашими, з сусідніми країнами, ознайомлюватися з їхньою культурою, ділитися з ними нашою культурою, робити якийсь такий взаємообмін, якесь таке спілкування.
Розповідатимуть про Україну у вельми кулінарний спосіб, не словами, а стравами. Задля цієї найцікавішої частини мотоекспедиції готують особливі запаси. У невеликій торбинці висушені у духовці буряк, морква та картопля. Жмені такого начиння, запевняють мандрівники, цілком вистачить на 4 порції борщу.
Ми знайомимось з культурою очима і, мабуть, язиком в наступну чергу. Ми дуже хочемо монголів пригощати нашими стравами. Тому ми почитали, що там наші овочі не всюди ростуть, тому ми веземо їх з собою. Обов'язково ми будемо готувати борщ, банош, ну і ще меню будемо складати, треба вирішити, що буде краще виходити, що гірше.
Повезуть до Монголії і плюшеві гостинці. Забавки з прикарпатським колоритом даруватимуть тамтешнім дітлахам. Повернуться на рідні землі теж не з порожніми руками. Усю мандрівку обіцяють фотографувати, а відтак одразу публікувати подробиці подорожі у веб-щоденнику. Згодом усі відеоматеріали стануть основою фільму, а фото скомпонують у масштабну виставку, теж мандрівну. Стартує трансконтинентальна подорож у червні.